По першому питанню про здійснення заходів з підвищення рівня благоустрою в населених пунктах області. В Україні в квітні-травні щороку проводиться всеукраїнська акція за чисте довкілля, визначена розпорядженням Кабінету міністрів України від 31 березня 2010 року номер 777. Прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком відповідно до вказаного розпорядження Кабінету міністрів України доручення провести День довкілля 25 квітня поточного року. На підставі вказаних доручень уряду України в області проводиться ряд заходів з благоустрою населених пунктів. Для доповіді з цього питання надається слово начальнику відділу експлуатації управління житлово-комунального господарства області Бандалюк Ганна Іванівна.
Прибирання вулиць, доріг, тротуарів, зупинок міського транспорту, облаштування кладовищ, братських могил, меморіальних комплексів та місць почесних поховань, висаджування саджанців дерев та кущів, приведення у належний стан газонів і квітників, ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ, побутових відходів на території населених пунктів області та у лісосмугах, забезпечення очищення від сміття берегів водойм, облаштування в'їздів до населених пунктів, висвітлення ходу Дня благоустрою в засобах масової інформації. Станом на 6 квітня 2015 року в 11 містах та селищах області розроблені і затверджені схеми санітарного очищення. В місті Ватутіно, Драбів, Жашків, Звенигородка, Христинівка, Чигирин, Чорнобай, Шпола, Маньківка, Канів, Кам'янка. В інших населених пунктах діють графіки вивезення сміття. В чотирьох містах працюють інспекції з благоустрою в містах Черкаси, Золотоноша, Сміла, Звенигородка. Діє 10 комісій з питань визначення суми збитків, завданих благоустрою, внаслідок порушення законодавства, стандартів, нормативів, норм, порядків і правил у сфері благоустрою в населених пунктах. У містах Черкаси, Золотоноша, Сміла, Канів, Умань, Драбів, Звенигородка, Лисянка, Монастирище, Черкаський район державної адміністрації. В регіонах розроблено, затверджено в містах області органами влади, місцевої влади 14 програм благоустрою населених пунктів. Це в Черкасах, Золотоноші, Сміла, Канів, Городище, Драбів, Жашків, Корсунь-Шевченківський, Лисянка, Маньківка, Монастирище, Тальне, Чорнобай, Чигирин. В усіх містах та районних центрах області розроблені правила благоустрою та плани заходів з благоустрою населених пунктів. Заходи з благоустрою в містах, селищах та селах повинні бути постійними та систематичними.
Проїжджаючи районами, у мене є питання. Будь ласка, включіть Смілянський район керівника.
Слухаю, Колєснік Андрій Валерійович.
Да. Я, проїжджаючи якраз по району, дуже багато сміття. Які заходи розроблені в Смілянському районі з тим, щоб на сьогоднішній день привести все-таки до упорядкування?
Ну, у нас на сьогодні діє план заходів по за чисте довкілля. Там розроблено у нас, починаючи з 15 березня по 5 травня, цілий план заходів по всім населеним пунктам. У мене вже була нарада з усіма. Є заходи розписані по сільським радам. І на сьогодні, от, по той інформації, що є в мене, то у нас більше 200 гектар прибудинкових територій, це на території населених пунктів, дитячих, спортивних майданчиків впорядковано. Є проблеми, правда, на сьогодні по прибиранню лісосмуг і тих територій, які примикають до доріг між населеними пунктами, але вже другий тиждень на сьогодні у нас проводяться в режимі суботників прибирання. В принципі, за цей період у нас майже 2,5 тисячі чоловік задіяно. І я думаю, протягом цього тижня.
Значить, в протоколі записано тиждень для того, щоб навести порядок, це стосується абсолютно усіх. Тому що у мене є претензії і до Канівського району, і до Золотоніського району. Як приклад можу поставити Корсунь-Шевченківський район. Будучи у суботу в Корсунь-Шевченківському районі, сам особисто перевіряв, дивився, як проводяться роботи, які заходи передбачені. У нас до пасхальних свят якраз є тиждень для того, щоб впорядкувати в цілому по області. Директор департаменту екології природних ресурсів обласної державної адміністрації Звягінцева Олена Миколаївна. Які акценти необхідно зробити на те, щоб все ж таки в районах, в містах по створенню муніципальних відповідних інспекцій, які б контролювали проблематику сміття? Будь ласка.
Шановний Юрію Олеговичу, шановні присутні, департаментом підготовлено розпорядження обласної державної адміністрації щодо плану заходів по підвищенню рівня благоустрою населених пунктів та мотивації громадських організацій населення щодо виявлення правопорушень з питань благоустрою. Підписано 1.4.2015 номер 144. Відповідно до даного розпорядження визначені основні завдання. Хотілося б відмітити, що за інформацією, як ми чули, управління житлово-комунального господарства, не у всіх населених пунктів працюють адмінкомісії і працюють муніципальні інспекції. Але враховуючи, що І відповідно до Кодексу України про адміністративні порушення, накладання штрафу за порушення правил благоустрою складає від 20 до 80 неоподаткових мінімумів, це 340 і 1360 гривень. Необхідно органам місцевого самоврядування посилити роботу в цьому напрямку, і вже на сьогоднішній день направлено за підписом заступника голови адміністрації лист роз'яснення до всіх органів місцевого самоврядування і районних адміністрацій щодо можливості створення таких муніципальних інспекцій і адміністративних комісій. Кошти від доходу за штрафи будуть надходити до загального фонду місцевих коштів, місцевих бюджетів. Потім хотілося б сказати, що на сьогоднішній день є можливість органам місцевого самоврядування на підпорядкованих їм території провести координацію діяльності власників та користувачів земельних ділянок щодо проведення спільною службою автомобільних доріг робіт з видалення порослі, дерев та зелених насаджень, які перебувають в незадовільному якісному стані. На сьогоднішній день службою автомобільних доріг підготовлена інформація щодо суміжних користувачів та територіальних поділів сільських рад, по яких проходять автомобільні дороги загального користування державного значення. Ця інформація є і у нас, і у служби автомобільних доріг, відповідно до якої ми можемо побачити, за якою районною адміністрацією закріплена відповідна підпорядкована територія, і вже роботи на сьогоднішній день в цьому напрямку можуть бути посилені. Департаментом на сьогоднішній день розробляються макети стосовно інформаційних знаків, і необхідно районним державним адміністраціям впровадити за результатами проведеної роботи, залучити підприємства, установи і організації в облаштуванні бігбордів, табличок на узбіччі доріг загального користування та інших об'єктах в рамках всеукраїнської акції «За чисте довкілля».
Я вже приводив приклад Корсунь-Шевченківського району, коли із сільгосптоваровиробниками проведена робота і закріплені є ділянки дороги, що стосується комунальних доріг, що стосується доріг в сільських населених пунктах. Якраз в цьому я просив би і звертаюся до голів райдержадміністрації взяти це до уваги. Але у мене є, відповідно, ми проводили аналіз, є питання по наскільки роз'яснена робота, я б хотів би, Олена Миколаївна, проведена серед керівників райдержадміністрації, от тих розпоряджень, нововведень, які підписані мною, те, що ви провели.
Ну, за результатами вашого доручення, зараз я скажу, Стосовно проведення роз'яснювальної роботи щодо створення відповідних робочих груп та здійснення перевірки санітарного стану населених пунктів області, надання інформації щодо результатів проведених перевірок робочими групами та розроблення графіків з благоустрою. У 17 районах області і 4 містах розпочалися роботи з проведення благоустрою. Це Черкаси, Ватутіне, Канів, Сміла і 17 районів області. У двох районах області, Городищенському, Уманську, створені відповідні робочі групи по перевірці санітарного стану населених пунктів. У 9 районах області створені відповідні комісії по безхазяйних відходах в Драбівському, Жашківському, Кам'янському, Катеринопільському, Маньківському, Черкаському, Чорнобаївському, Шполянському, Монастирищенському. Графіки з благоустрою розроблені в 10 районах області, але станом на 1.04 інформацію про виконання даного пункту доручення у встановлений строк не надали Звенигородська, Корсунь-Шевченківська районні державні адміністрації та Золотоніська, Уманська міські ради. Драбівською, Катеринопільською, Тальнівською, Смілянською, Черкаською, Чорнобаївською, Шполянською, Христинівською районними адміністраціями проводиться недостатня робота щодо виконання цього доручення.
Юрій Михайлович, це ваша зона відповідальності. Я просив би тут безпосередньо перевірити особисто. Ви